Як ми можемо наблизитися до Бога? Як ми можемо познайомитися з Богом, якщо ми не приходимо до Його Слова? Тобто Слово Боже говорить, що ім'я Ісуса – Слово Боже. Тому наблизитися до Бога, познайомитися з Богом, дізнатися про Його волю ми можемо тільки зі Слова Божого. І коли ми щодня розмірковуємо, вникаємо, читаємо Слово Боже, тоді ми можемо знати думки Бога. Ми можемо пізнати Його план на життя кожної людини. Ми можемо знати, що Бог приготував для тих, хто любить Його, хто виконує Його Слово. І коли ми наближаємося до Його Слова, тоді Бог наближається до нас, і тоді Слово Боже знаходиться у нашому серці. Тоді в нашому серці знаходиться Бог. Тому це класне откровення, і коли ми дійсно поміщаємо Слово Боже у своє серце, коли ми з'єднуємося з Ним, тоді і Бог з'єднується з нами і стає частиною нас. Якщо у вас з'явилося бажання вивчати Слово Боже, то підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко.